Якщо ви бажаєте заощадити свої кошти, то даний підсумок – це те, що для вас потрібно. Це подвійний відкритий підсумок під магазини АК типу від українського бренду Punisher. Виготовляється у двох кольорах ММ14 та Мультикам. Матеріал виготовлення – Cordura. Особливістю цього підсумку являється його форма, оскільки це монолітна конструкція. Фіксуються магазини в підсумку за допомогою міцних бічних вставок. А для того, щоб не втратити магазини під час активного використання, присутня петля на еластичній резинці. А для того, щоб закріпити даний підсумок на жилет чи інше спорядження, ззаду присутня система Моллі. І, як завжди, з мене прикольні штуки на огляд, а з вас лайки.